Якось на майданчику сиділа і дитячу слухала розмову. Дівчинка, така русяво-біла, щось про Харків говорила знову. Хлопці мали танки, автомати, навіть в одного був еф шістнадцять. Я в дитинстві гралася в квадрата, тільки зараз діти геть інакші. Хтось чекає тата, хтось в скорботі. І більшість знають вже, ким хочуть стати. І ось тут, на лавці щосуботи, не дай Боже, промовляє мати. В пропаганді деякі дорослі, а вони в п'ять років вже свідомі, не чекають москалів у гості. Дітям вороги тепер відомі. То спасіння наше і окраса, множу усвідомлення на вічність. Доки я ховалася в Панаса, вони мали власну ідентичність.